Ось в такому вигляді приходять фрези Solis з Індії. Бачите, 1,5-метрові фрези, фрези класні, від китайських відрізняються тим, що в них посередині немає ніяких перемичок. У них боковий привід. Бачите, ось так він підключається до ВОМа. І ось тут у них привід на вал. Тож такі фрези можна спокійнесенько купити в компанії Міні-Агро, індійські фрези. Бомба, так вони дорожчі суттєво, ніж китайські, але фрези класнючі. А ось так виглядають китайські фрези, які приходять в компанію Міні-Агро. Ми їх імпортуємо самостійно. Відрізняються від індійських тим, що по центру, бачите, є перемичка, бо привід у них зверху. Ось так це виглядає. Вал відбору потужності сюди підключається через карданчик. І ось так фрези працюють. Їх теж можна придбати в компанії Міні-Агро. Ціни на сайті в профілі. Лайк, підписка, друзі.